Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. А про що саме, для цього потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає, усміхається привітно. Не запізнюйтеся, діти. Так, це двірник. Двірник – це професія, пов'язана з підтриманням чистоти і порядку у дворі будинку і на вулиці. До обов'язків двірників входить прибирання території від сміття, поливання зелених насаджень, очищення від снігу і намерзлого льоду. Інвентар двірника – це мітла, граблі, відро, сокира, сікатор, лом, пилка, лопата, ганчірка. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі – мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці, біля будинку. Знаю, не кинеш ти навіть смітинку. Тому сьогодні в знак вдячності нашим двірникам пропоную намалювати такий цікавий малюнок. Якщо хто забажає, можете подарувати своєму двірнику біля будинку. Для роботи нам потрібні фарби, водичка, волога серветка, білий папір, шаблон листочка і зубна щітка.